Світлана Тарабарова – українська співачка, автор пісень та композитор. Свою музику вона вважає світлою, доброю та легкою. А незабаром у Світлани буде ще не один привід писати ніжні та ліричні пісні, адже співачка виходить заміж. Наразі Тарабарова активно займається організацією весільної церемонії. Більше того, до святкової події вона навіть перефарбувала власний автомобіль у білий колір та розмалювала його сердечками. Про яке весілля мріє Світлана Тарабарова та як готується до заміжжя, поговоримо зі співачкою за мить у сніданку.
Світлана Тарабарова в нашій студії. Вітаємо тебе.
Доброго ранку!
Привіт.
Доброго ранку, люди!
Слухай, ну, а перше ми дивилися сюжет, я кажу, а що, він був не білого кольору в тебе автомобіль?
<laughs>
Ти скажеш, ні, він був сірого кольору.
Да, був сірого.
Все тепер в тебе біле тепер буде.
А тепер біле, ну тому що я почуваю себе такою, знаєш, нареченою, я заручена.
Ну, ось, от я якраз хотів про це поговорити.
<laughs> Я ще не звикла його носити, але я дуже щаслива.
Ну, тобі личить, я тобі хочу сказати.
Дякую.
А, розкажи, будь ласка, хто він, коли весілля?
О, ну, поки що це великий секрет, але ні, ні, ніхто.
Тобто ніхто не знає, хто він. Всі побачать на весіллі.
Всі побачать на весіллі. І, до речі, я запрошую і тебе, і Марину, і взагалі всіх людей. Ні, ну не всіх людей, <laughs> але ти зможеш стрімити, якщо тебе вийде, приходь, будь ласка.
Ні, ну не всіх давай, ну. Давай, я із задоволенням. Е, так, е, тобто багато з гостей навіть не знайомі з, з твоїм майбутнім чоловіком.
Ні, не знайомі, тому що я завжди, я відчуваю, що мої музичні, як так сказати правильно, музичні, музика, моє особисте життя не повинно заважати моїй музиці.
Ага, ти відокремлюєш особисте від, від творчості.
<clears throat> Так, це дуже важливо, але зараз я відчуваю, що то моє життя, то моя половинка, і я хочу зі всіма поділитися, і тому, да, я готова.
Готова поділити. А, так, розкажи, будь ласка, про підготовку. Крім того, що ти пофарбувала, <laughs> навіть не пофарбувала, а переклеїла автомобіль тепер в білий колір, а не сірий.
<laughs> Так.
Е, як відбувається підготовка, що буде на весіллі?
Підготовка до весілля – це дуже складно, люди. Я не знала, що це так складно, але ми намагаємося кайфувати від кожного моменту. До речі, я взяла неймовірних організаторів свого весілля. Це офіційне івент-агентство дев'яносто п'ятого кварталу.
Ага, Гагарін Бразерс, так, дуже класно.
Да, да, Гагарін Бразерс.
А хто буде ведучим на весіллі?
Так от, завжди мене питають, головний чоловік.
О, ось ми бачимо, це він?
Да, це Артем Гагарін, Артем Гагарін.
Так, журналіст Чисто Ньюс, ми його знаємо.
<laughs>
Веселий дуже хлопець. Тобто, ви, тобто натякаючи на те, що весілля буде веселе.
Да, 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 да. Ну, звичайно. І воно буде світлим. Називається воно «Світле весілля».
Ну, звичайно, світло. Ну, я тебе бачив, в тебе тут написано, що, що написано?
Ти моє все, я кажу так.
Світ, світло в тобі.
<laughs>
Так, розкажи, будь ласка, чи будуть традиційні весільні конкурси, не знаю, зняття вельону, кидання букету, мити ноги тещі горілкою? Ну, що, що ти з цього будеш робити, що не будеш?
Такого не буде, тому що м, в нас буде таке європейське весілля, дуже спокійно, спокійне, чисте, світле, просте.
Угу.
Тобто люди без конкурсів дурних, да, там, без е, мінімуму алкоголю, ну, тобто е, Це взагалі буде зустріч, да, зустріч людей, які в цей момент повинні згадати, що любов – то головне.
Без конкурсів дурних. Це зустріч. Угу, круто. Так, а що це в нас звучить там, скажіть, будь ласка, що це за музика?
Я не знаю.
Це, пі... це твоя пісня, зачекайте. Просто ми її так погано тут чуємо, але вона, але вона звучить.
Це моя пісня? Ні, ні.
Я скажу так, я кажу так.
Я кажу так, так.
Це твоя пісня.
Так, я написала навіть пісню і подарувала її людям.
<laughs>
І ти знаєш, мені дуже приємно, що люди а, закохані, репости роблять з нею.
Ага.
Тобто вішають кліп, пісню.
Може, це стане гімном, не знаю, заручин, коли дівчата кажуть так?
Закоханих. Може. Я трішечки втратила зараз голову, але я дуже щаслива і хочу поділитися.
Як ти думаєш, взагалі змінюється життя після весілля у, у людей, які, ну, які давно вже живуть, наприклад, навіть разом, які давно вже є парою?
Мені важливо е, домовитися з самого початку. Тобто не змінюється. Якщо один одного кохаєш, якщо ти здатен чути свого коханого, якщо ти здатен...
Угу.
Ну, просто кохання – це все. Ти живеш людиною, ти віддаєш себе повністю, ти відчуваєш, що це твоя половинка.
Знаєш, як іноді кажуть дівчата, що ну, або хлопці, нам і так разом добре, навіщо нам одружуватись?
Да.
Але я бачу, що в тебе з'явилася обручка, і тобі це дуже подобається.
Мені дуже подобається, я взагалі в істериці, але то класно. Я всіх запрошую. <laughs> Давайте, виходьте заміж.
Тобто натякаєш, що дівчатам і хлопцям, що треба одружуватись. Зараз такий час, що треба.
Мені здається, так, треба, треба одружуватися. Це стосунки, вони важливі. Важливо будувати сім'ю, родину. Дуже важливо.
А значить так, шановні українці, звернення офіційне від Світлани Тарабарової, від, від мене: одружуйтесь, закохуйтесь, даруйте своїм жінкам, майбутнім жінкам обручки, народжуйте побільше дітей, класних, класних українців, тому що нам потрібні, ну, здорові, красиві хлопці та дівчата.
Так! <laughs> Так, здорові. Так, так, так.
Дякуємо тобі.
Підписуюсь під кожним словом.
Абсолютно, все. Значить, зустрічаємось на твоєму весіллі, а потім ми покажемо, я думаю, в сніданку, як все відбулося, і, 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 і може в кінці весілля зірвемося і те ще горілкою ноги все-таки помиємо.
Так. Да. <laughs> Добре.
В нас в гостях була наречена Світлана Тарабарова.
Дякую.
Бажаємо тобі щастя величезного.
Дякую, дякую.
Дякую.